Всім привіт, друзі! І сьогодні це друга частина на натискання кнопки. Я сподіваюся, що тут прям такого прям страшного божевілля не станеться. Як ви бачите, зараз тут моя улюблена. Не майже улюблена. Ого, подивіться, які кульки на нас падають. Боже, ай, больно. Коли кульки на мене падають, мені реально больно. Ну, тут реально боляче, от реально. Блін. Ну, мені треба знайти кнопку, а вот вона. Так я піднімаюся на цю лестницю, щоб вижити. Повірте, це дуже гарний шанс вижити, бо, як ви бачите, тут опять кислота на нас піднімається. І дуже сподіваюся, що хоч хтось вижив. І так, багато вижив. Далі ми повинні отак от швиденько бігти, бо нас зараз ця лава затащить до себе в гості. І отак біжим, біжим, біжим з усіх сил. Навіть якщо здається, що все, ти вже не можеш, все одно треба це робити. Я поки оці от візьму монетки. Ого, ви подивіться на це божевілля. Ладно, давайте. А нам треба на цього нубіка забратися, щоб вижити від цієї волны. Ну, вона нереально швидка, треба швидше. Все швидше робити. Я піднявся. Но з дуже важким трудом, бо у мене сил не було. А що якщо ну, ні, туди зверху не доберешся, ладно. Я, в принципі, не проти і хочу нажати на ту кнопку. Зараз ми буде падати. Блін, не встиг. Я хотів стрибнути. Опа, давайте. Що буде падати? Опа. Фух. Треба бути обережним, щоб не провалитись. Ого. Опа. Нет, нет, ми тільки одні. Тільки там ота дівчинка залишила жива. Но все одно я зайняв друге місце. О, ой, що це там буде? Ні, ні, а ні, куди? Куди? Я хотів стрільнути, в мене не вийшло, я полетів в воду, блін. За що? Це нечесно.
Давайте швидше, волна вже наближається. Вона зараз затащить. Блін. Мені шкода їх, вона зараз затащить їх. І тільки один вижив, прикинь. Вообще, це капець. Ніхто не вижив, крім того чувака. Але я готов падати, щоб нажати на ту кнопку оцю. О, погнали грати. Я готовий. Давай, може жовтий, може червоний, може. Я реально червоний. Давайте, пацани, стрибаємо. Капець, нас вже тільки четверо. Окей, я готовий, давайте. Який тепер колір? Червоний. Ех. Ух. Всі вижили, прикиньте. Ну і останній раз. Давайте, що буде далі? І білий. Біжим, біжим, біжим. І ми вижили всі майже. Ми майже всі вижили. Тільки на початку там всі помрли. Так. І знову чогось я саме останній. Ладно, нічого. Падаємо і нажимаємо на кнопку. Опа. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. О, боже, господи. Цей маньяк хоче нас вбити. Ні. Чому саме я? Ну я не хочу. Ладно, я зібрався. Друзі, поставте лайк і підпишіться, що я вижив. О, ні! Ну, кстати, не встигли. Натискаю на кнопку і. Опа, давайте, я готовий. Біжати з усієї скорості. І скорості світу. Давайте, на цьому от моменті я завжди падаю. Ні, ну блин, я знову падав. Ну ладно, нічого, зараз я зможу пройти. Секунд це менше. А я ще досі не пройшов. Ні, ну ладно. Хоча б на платформу забрався. Давайте. Натискаю на кнопку і що це? Що це таке? Ага. <laughs> Странно, блин. Я нібито все швидше і швидше. Я жодного рану не отримав. Наберіть ту монетку. Нет, нет, нет.
Я єдиний добрався, я єдиний добрався, я не знаю, ну я тільки один вижив, всі інші померли. І давайте доскати.
It's raining tacos from out of the sky.
Tacos.
No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos.
Out in the street.
Tacos. Давайте, давайте натискати кнопку. Поспівали досить. В смысле, а ні, зараз на нас будуть летіти ракети, поняв. Нам треба від них тікати. Сподіваюся, до мене моя ракета не прилетить, бо зараз вона вже на майже всіх прилетіла. А, так що, вона вже на мене летить. Або ні. Що на мене ще поки. А, вон, подивіться, яка криса за мною летить. Окей, я, в принципі, не дуже близько. Не дуже близько. Один. Він жах. А, що, давай, лети, удачі, я в тебе вірю. Так, натягаємо Маріо і спідраном. Давайте. Спідран від Маріо. Чин-чинка-чинка. Чекайте, чекайте, чого тільки він? Я теж. Я добрався. А значить, що я вижив. О, ще хтось впав. І давайте, друзі, я вас вірю. Натискаю на кнопку. І першу. Опа, давайте. Я готовий. А, та злетить. Ні, не лети, чекай, чекай. Ви вижили всі. А, ну, майже всі. Натискаю на кнопку і опа, нам треба бігти, бігти. Фух. Головне, щоб я пережив цю волну. Треба, щоб ви поставили лайк і підписались. Давайте, я вас вірю. О, ні, цунамі летить, давайте швидше. Я вас вірю. Всім пока.